Усім привіт, мої любі! Хочу вам показати, можливо, комусь знадобиться. Хочу просто подарувати взуття. Ось двадцять восьмого розміру у мене є ось такі мокасинчики. Після Настюші дуже добрі. А також а, після неї ось о, туфельки. Це який у нас розмір? Також двадцять восьмий розмір. От, я розхламлюю <laughs> свій шкафчик зі взуттям. Є ось такі туфельки дуже класні, вона поносила буквально місяць. А, демісезонні вони, бачите, які класні. Ми їх брали а, в території мінімальних цін, начебто за шістсот гривень. Також двадцять восьмий розмір. Можу відправити, кому потрібно. Зараз такий час важкий для нас усіх українців, тому все безкоштовно. Кого, можливо, зацікавить, репостніть моє відео. Також такого ж розміру двадцять восьмого, просто такі літні, вони непогані, ці кроксики. Були заднички, але <laughs> у нас порвалися. Є ось такі демісезонні, дивіться, які ботинки, дуже класні. Нам куми просто віддавали. І ми теж хочемо переподарувати. двадцять восьмий розмір. От, кому треба, у кого є дівчатка, будь ласка, а, посовітуйте подивитися це відео. Нехай в коментарях виходять на мої контакти, я з ними зв'яжусь. І можу безкоштовно повністю Укрпочтою, можу новою. У мене, в принципі, два відділення недалечко. Оце від мого Саші, дивіться, на хлопчика тридцять другий розмір. Ось такі файні туфельки, їх трошки можна підчистити. Вони майже будуть як нові. Також дитина поносила десь місяць, можливо, півтора. Вони майже як нові. А ці Настюшенька носила два сезони, але вони класні. Там всередині є підкладочка на флісі. Вони такі утеплені. Це ось холодна осінь. От, або рання весна якраз після зими, можливо, комусь ось потрібно буде. Дивіться, які вони такі нарядненькі, також а, з цими з блискітками, з паєточками. Вони у нас ідуть, а зараз ми перевіримо, ой, не пам'ятаю, начебто навіть двадцять дев'ятий розмір. Кому потрібно буде, а, у кого дітки там п'яти-шести рочків дівчатка, пишіть мені, а ось о, знайшла двадцять сьомий розмір. Так, трошки менше, але, в принципі, він і на двадцять восьмий розмір підходить, Настюша їх носила. Дуже такі класні, тепленькі, липучки повністю працюють. Відправляю, знову нагадую, все безкоштовно. Лише оплата за пересилку за ваш рахунок. От, з Київської області, будь-який регіон України. Також тридцять п'ятого розміру, кому потрібні ось такі на хлопчика, непогані, не порвані. А, так, Босоніжки. Роблю розхламлення свого шкафчика, тому віддаю все безкоштовно. Ой, дуже класні. Синок також їх поносив, не так багато, але вже ніжка підросла, в нього тридцять шостий розмір. Ці будуть йому на літо малі. Є також у мене, ось дивіться, такі класні. Ми коли були, виїжджали за кордон, пізніше вам відео зніму, розповім. Коли ми були в Польщі, ось такі нам подарували. Також поляки безкоштовно віддали нашій кнопочці. Це їй було чотири рочки. Не пам'ятаю, так, здається, який тут розмір у нас? двадцять сьомий.